Як руками України, тобто з одної сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, вони не здатні всім альянсом воювати так, як Україна і так далі. Але з іншої сторони, ну вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій ситуації дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там в розуміли, але. Зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських і європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тянули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля. Ти детально вам розкажу інформацію на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплати. У нас дуже багато вже виплат і подарунків. Ми там постійно айфони, айпади. Даруємо ця вся історія, і а, розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас а, роботу, де ми будемо вам платити гроші. І навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації. У нас і дуже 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 багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Давайте так, забіжу наперед. До 27-го року ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище, щоб у вас були відкладені гроші. Щоб ви себе почували мобільно і в будь-який момент могли десь чи переїхати? Це не прикол, це дуже серйозна заява. Тобто, до 27-го року ви маєте повністю стаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну мені це не дає спокою. Я лягаю спать, про це думає, прокидаюсь спать, про... прокидаюсь після сна, про це думаю. Короче, прям біля мене когось та швидка забирала. Все за посиланням в шепці профіля. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Все буде контент. Хата на зв'язку. Всім папа. Це безкоштовно. Не хвилюйтесь, нічого що не треба.